Да, брат. Понял, понял, зараз.
Людина, яка була одною ногою вже там, завзятості їй точно не бракує.
Це було як повернення додому. Коли ти в залі регулярно знаходишся, це ну, як твій дім другий. Ти, ти, це своє таке своє середовище, своє спілкування, свої якісь жарти, гумор. Бля, та я вже зараз короткий дуже. <laughs> Можна валетом спати.
Скрутиться котиком. <laughs> Так, ну що, давай. Більше спиною, більше спиною. Давай чуть на себе вище, тільки гребень. Во, да. Угу.
Ми спілкуємося, товаришуємо вже багато років до того. Я займався в цьому залі. Після поранення було місяці два, напевно. До мене Олег приїхав в лікарню, я ще був без протезів, налізав на ліжко. Він прийшов і каже, чуєш, каже, мені твій стан, ну, фізичний зовсім не подобається, ти, ну, треба щось робити з цим. Це було в неділю, а вівторок він до мене вже приїхав з розписаною програмою тренувань, з, з килимком для йоги. Він мені допомагав, ми злазили з ліжка на підлогу і ми почали тренуватися, почали відновлюватися. Ти на приколі, чи що?
Він знає, для чого це йому. Він максимально впертий і постійно він старається покращити свою форму. То, що війна зробила з його ногами, скажімо так, йому абсолютно не заважає за будь-якої погоди прийти на тренування в зал. Як би, що там не було, але тренування проходять завжди на мажорній ноті.
Як сталося, що пішов до війська, та в мене якось не було іншої думки, якоїсь альтернативи. Я розумів, що це мій шлях. Ким я тільки не був, і гранатометником, і кулеметником, і стрільцем. На літаках не літав, бо не було. п'ятнадцяте травня, двадцять третій рік. Це прильот був, міна під Бахмутом. На метра два від нас прилетіло і... Ну, я, я не знаю, якось так я зреагував, що знайшов ямку і сховався там. Просто ж ноги були вже на, на вулиці, зверху, бо маленька була та яма. Побратим мій загинув. Для мене війна не закінчилась, тому що мої там. Я постійно з ними спілкуюсь, постійно на зв'язку. Я щоразу, щоденно їм дякую за те, що я маю можливість тут собі їздити, займатися і жити в безпеці. Тому що там навіть, щоб там хто не говорив, що у нас там щось там прилітає, повірте, ми, ми живемо в безпеці.
сто десять кілограмів.
Це вже заключна фаза.
Це вже заключний підхід.
Це менше вже вага. Це не максимум, що сьогодні буде.
Дійшли до ста тридцяти сьогодні, спустились на сто десять і допрацювали.
Так, ну що, пішли на спину зараз?
Так, зараз.
З, з грудьми вже достатньо.
Повернувся, були певні якісь моменти, сумніви, чи зможу я виконувати певні вправи. Ну, але знову ж таки, дякуючи тренерам, дали мені зрозуміти, що це можна все робити. У мене такі бували, ну, такі вправи, де задіяні більше ноги. Я десь тиждень ходив, думав, як його робити так, ну, вже зважаючи на, на теперішній стан. Але ми придумали, як його робити, щоб воно було не, і не травмонебезпечно, і щоб воно щось давало якийсь результат. Ну і врешті-решт, щоб я собі там довів, що я це можу робити. З грудня місяця я є якби учасником такої ініціативи «Тренвет»,
Час вийшов! Отже, результати: збірна Києва.
яку запровадила наша Федерація стронгмену України на чолі з стронгером нашим Василем Віростюком. Вони по багатьох містах України якби заключили меморандуми, тобто є спортзали, які готові безкоштовно тренувати наших ветеранів. І хто з ветеранів має бажання, може це якби більш професійно вже робити, тобто їздити на змагання, бо відбувається дуже багато змагань по всій Україні. Їздив, виступав, все класно. Я увійшов до складу національної збірної України Strong Spirit Games в Мадриді, в Іспанії, в рамках такого міжнародного фестивалю Арнольд Класік Європа.
Якщо вони дійшли до е, іспанського Арнольда, то я думаю, так само воно і дійде до американського, до основного, скажімо так.
Ну, попасти навіть писати там, подивитися, поїсти гамбургера.
Да, да, да.
Мені було відверто відмовлено в тому, щоб саме повернутися туди, куди я хотів, інструктором. Інші підрозділи дивляться, ну просто, як скажімо так, відверто посміхаються, бо є багато хлопців з набагато, ну, <laughs> легшими пораненнями, які вже списані і які можуть бути інструкторами. І я розумію, в принципі, що ну, командири, вони праві, тому що ну, навіть, умовно скажучи, на, на полігоні я не, не пройду так по, ну, такій, по, по траві, по тому всьому, мені важко. А, і мені тут є чим займатися. Я зараз розумію те, що я чим займаюся, воно, в принципі, теж потрібно, що я допомагаю там ветеранам чи по, по мірі своїх можливостей, по мірі своєї посади. Жим звичайний чи проворотний?
Звичайно, ніяких поворотів зараз. Ти ж гірю там не прокручуєш.
Ну, звісно, що ні.
Ну, поїхали. Далеко стоїть, я читаю Climb to Hell. Думаю, бля, то вже ж походу прийшов. Майже.
Нас же підштовхує до того, що, що мають бути вибори в наступному році.
Підете?
Можливо. Якщо буде політична сила якась така, що де будуть люди, яким я довіряю, з якими я спілкуюсь, то піду.
Він грає хоч би що, він мокрий. Все, в мене зразу просто комок, все, бо ж це ж, ну, вона більш намолена. Все, хлопці, давай.
Давай.
Я просто перед цим коханцем.
Привіт. Тут є величезна територія, де ми плануємо облаштувати пару альтанок, дитячий майданчик для того, щоб коли прийдуть ветерани з дітьми, щоб діти могли себе чимось зайняти, поки батьки там, чи батько, чи мама вирішує якісь свої питання. Поступила пропозиція від міського голови Луцька стати радником саме з питань ветеранів і в подальшому очолити ветеранський хаб, тобто цей простір для ветеранів. Було нам виділено ось це приміщення, де раніше був дитячий садочок, але воно вже певну кількість років не використовувалося. Воно зараз в такому стані запущеному, але вже на виході проєкт реконструкції згідно умов інклюзивності, тобто що це був доступ для хлопців і на кріслах колісних, і для хлопців, які мають якісь певні вади зору, тобто це буде там обладнано і табличками з шрифтом Брайля, поручні. Для чого це особисто мені? Ну, я розумію, що хлопцям, які повертаються, їм потрібно мати певний свій простір, де вони можуть навіть елементарно побачитися зі своїми однодумцями, де вони можуть отримати допомогу у вирішенні своїх питань, своїх проблем. Це будь-які питання, це і соціального характеру, і питання якоїсь юридичної підтримки, і підтримки психологічної. Ми сподіваємося, що за рік воно вже буде функціонувати. Поки що хаб функціонує в такому форматі більш мобільному. У мене є кабінет в міськраді, тобто до мене приходять хлопці на прийом, і дівчата, спілкуємось, намагаємося якось закрити їхні питання. Вони можуть отримати посвідчення учасника бойових дій. Намагаємося з цим допомогти. Якісь відповідні запити. Звертаються хлопці по отриманню якихось пільг, які їм належать, вони просто не знають, ну, куди їм звернутися. Ну, ти просто елементарно кажеш, іди в такий кабінет, в таку установу, і тобі там це допоможе в вирішенні цього питання. І все.